Влада Зеленського Єрмака готується вкрасти Укрзалізницю. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу прокоментувати те, що вже почали вслух говорити депутати від зелених слуг неукраїнського народу. Мова йде зараз про депутата Володимира Крейденка, який в одному із ефірів озвучив, що зараз вже готується розділення Укрзалізниці на окремі керуючі компанії. Одна керуюча компанія буде займатися пасажирськими перевезеннями, інша якоюсь, він там сказав, мультимодальністю, ще інша якимись інфраструктурними речами і так далі. І це все цей депутат, який чомусь став великим експертом-економістом, він це все пояснює тим, що ну, в нас же ж євроінтеграція, і це такі вимоги нам ставлять в рамках євроінтеграції, що ми повинні там порізати всі наші компанії, зробити їх дрібними і так далі. Це все брехня. Це все повна брехня. Це все робиться для того, щоб щось велике і дуже цінне порізати кусками і отими кусками поступово почати красти. Це все підводиться, знаєте, така поступова аргументація. На куски порізали, показали, ага, тут нерентабельні, з'являється приватний інвестор, можливо, вже зараз це буде іноземний інвестор, він каже, ну воно нерентабельно, але я за 2 копійки чи за 500 мільйонів можу купити і так далі. І ми, о, так, благодійник ти наш. І так в результаті все наше національне багатство опиняється в чужих руках. Для того, щоб побудувати Укрзалізницю в такому вигляді, в якому вона є зараз, треба порядка 150-160 мільярдів доларів. Така була колись експертна оцінка. 160 мільярдів доларів. Причому, коли ми говоримо про такі речі, як залізниця, то це не просто бізнес. Він виконує ще й величезне соціальне призначення. І бізнес завжди має нести соціальне навантаження. Коли ми говоримо про Укрзалізницю, про зв'язок всередині держави, про перевезення всього на світі, включаючи і озброєння під час війни, то вона обов'язково повинна бути в державній власності. І коли нам розповідають, що держава неефективний власник, то це брехня. Тому що ви можете глянути на ті ж самі суверенні фонди, до прикладу, Швеції та Норвегії. Трильйони доларів, максимальна ефективність, максимальний добробут шведського і норвезького народів. Вся земля в Ізраїлі перебуває в державній власності. А скільки землі в державній власності, до прикладу, в Штатах, в Канаді, до прикладу, про що не дуже люблять говорити. І ще багато-багато є нюансів. Якщо держава ефективна, то вона виступає і як власник ефективно. Коли вони починають говорити, що ось держава, якщо є державна власність і так далі, то є корупція, то це означає, що ви, придурки, туди прийшли і з корупцією не збираєтесь боротись. Ви кажете, тут є корупція, значить треба все продати. Ні.
Один із фрагментів – це шахрайство, це викрадення нашого національного багатства, викрадення такими хитро зробленими політико-економічними методами. Причому цей процес викрадення, він розтягнений, якщо ми говоримо про Укрзалізницю, він розтягнений на роки. Спочатку одна реформочка, далі сформували наглядову раду. В наглядову раду затягнули грантоїдів соросят з розряду великого нашого антикорупціонера Сережі Лещенка і так далі. І вони отримують 20 тисяч доларів зарплату за місяць, за 10-годинний робочий тиждень. І напрацьовують там різні концепції. Кажуть, ну це ж не рентабельно, ну все, треба скоротити, порізати і так далі, продати. Взагалі нашу державі власність. Це дуже непрості речі, те, про що я розповідаю. Чому? Тому що насправді після того, для чого в нас хочуть забрати економічний базис, крім того, що ним будуть користуватися в своїх цілях. Головне завдання полягає в ліквідації національних держав. Ті сили, які цим займаються, вони займаються ліквідацією національних держав. Це в них відбувається на рівні концептуальному, це те, до чого нас готують. І зараз Укрзалізниця, Енергоатом, залишки того, що в нас ще не встигли вкрасти, це якраз і є те, на що націлений їхній приціл. Ну і, само собою, наша земля і наші надра. Це викрадення, воно відбувається довготривало і воно через те нібито так незрозуміло. Але це насправді та сама крадіжка, просто вона зроблена таким політико-економічним способом. А люди розводять руками, сидять, ну та що, а що ми можемо зробити, а що ми можемо зрозуміти? Або як у випадку афери з ваучерами, як всім роздали, сказали, ну ви зараз станете мільйонерами. І що, стали мільйонерами? У випадку з початком викрадення української землі, це розпаювання. Розпаювали землю, зруйнували колгоспи, які були готовими виробничими структурами, які треба було зберегти, але просто зробити кооперативними формами власності, зробити людей співвласниками і так далі, але всі механізми виробництва зберегти, тому що вони формували високу додану вартість. І ще багато-багато нюансів. Але, власне, зараз ми дуже чітко спостерігаємо, і чому я хочу достукатись до свідомості українців, ми дуже чітко спостерігаємо, як нам демонтовують навіть ту формальну незалежність, яка в нас була. Саме формальну незалежність, бо справжня незалежність здобувається саме зараз, великою кров'ю, великим болем, великою кількістю загиблих українців. А оця формальна незалежність, ну це таке страшне явище. Знаєте, нам дали незалежність, от підсунули форму, а зміст забрали. Чому я кажу про зміст? Тому що не існує незалежності без економічного базису.
Не існує. Його просто не може бути. І тому, коли в нас забирають все наше національне багатство, яке навіть те, що залишилось, оцінюється не менш як в 15 трильйонів доларів, і це мова йде тільки там про наші надра, так аналітична група при Рамштайні говорить, яка саме економічними питаннями займається. В нас це забирають. Чи зможемо ми побудувати державу просто на голому популізмі, там шапками закидаємо там, чи ще щось? Та не зможемо. Без економічного базису нема самостійності, нема добробуту людей. І ще дуже-дуже багато чого. Тому зараз нам, коли ці зелені аферисти пробують дограбовувати все, що в нас залишилось, нам критично потрібно зрозуміти, що саме зараз ми мусимо підніматися в певний спосіб, показувати свою позицію стосовно того, що ми не згідні із тим розкраданням національних багатств, яке зараз відбувається. Є стаття 13-14 Конституції, які говорять про те, що земля, надра, шельф і так далі, повітря, вода – все належить українському народу. Земля є основою національного багатства, взагалі окремий, ще вищий статус. А п'ята стаття говорить, що саме український народ є носієм суверенітету і єдиним джерелом влади. Це де юре. Ми це де юре не втілили де-факто, і через те нас постійно грабують. І через те одним із наших ключових завдань є фактично його втілення, але втілити ми його зможемо тільки тоді, якщо збережемо економічний базис. Тому ми маємо зараз зберегти землю, зберегти надра, зберегти енергоатом, зберегти Укрзалізницю, бо ті виродки все готують під свій дерибан. І на кожному ласому шматку збираються отримати свій гешефт. На кожному. Як продовжується цей весь дерибан на армії? Як своїх забудовників запускають навіть вигравати тендери для будівництва меморіалу загиблим воїнам. Це просто, коли всі ці обсяги, всі ці масиви інформації усвідомлюєш, волосся стає дибки. Але треба розуміти, що в тих скотів в них немає морально нічого схожого з морально здоровими людьми. Просто немає. Для них ота поведінка, оце нищення, руйнування, оцей тотальний фарисейський такий паразитизм, для них це норма. І не треба очікувати від них чогось іншого. Питання в тому, чи українці в своєму теперішньому стані готові підніматися. Насправді, якщо хоча б 100 тисяч українців дуже чітко скаже, ми вимагаємо збереження національного багатства, обліку, аудиту, державні підприємства, такі як Укрзалізниця, Енергоатом, повинні зберігатися в державній власності, все стратегічне повинно бути в державній власності, і треба навести порядок з його управлінням. І це можливо зробити. Знову ж таки, Швеція, Норвегія, їхні суверенні фонди вам в приклад.
Взагалі питання економіки в нас дуже-дуже конкретно викривлено, причому викривлювалося воно системно. Вже на завершення сьогоднішнього відео скажу таку річ, про яку не дуже люблять згадувати. Є так звана програма Вашингтонського консенсусу. Я про неї колись знімав окреме відео і, мабуть, ближчим часом зніму ще раз. Це програма, відповідно до якої відбувалася наша прихватизація. Коли ми все розпродавали. Те, що працювало, ми продавали, воно перестало працювати, його різали на метал, перепродавали, хтось на цьому збагачувався, ми втрачали робочі місця, втрачали економіку, як наслідок втрачали найцінніше, втрачали людей, десятки мільйонів українців і без повномасштабної війни на найбагатших землях Європи. Але ця програма Вашингтонського консенсусу, попри назву, це не урядова програма. Вона не пов'язана з урядом Сполучених Штатів Америки. Це програма, яка розроблялася для латиноамериканських країн для виведення їх із кризи. І яка була застосована для України, яка тоді в стані кризи не знаходилась. Тоді не знаходилась, а зараз дійшла до національної катастрофи. А ті дегенерати вже на нашій національній пожежі продовжують виносити все, що можуть виносити. А ми розводимо руками. Хоча я підозрюю, що їм ще недовго залишилось. Ось такий мій коментар. Прошу вас про інформаційну підтримку. Це вкрай важливо, особливо в таких економічних речах, тому що якщо ми не збережемо економічного базису, ніякої незалежності не буде. Взагалі ніякої. Може бути яка-небудь форма, але змісту не буде жодного, навіть гіпотетичних шансів не буде. Тому ми повинні формувати певне бачення, формувати певні думки суспільства і певну позицію, і готовність захищати. Тому ваша інформаційна підтримка є дуже важлива. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, читайте маніфест руху «Українська сила», поділяйте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок, пишіть на вказану електронну адресу, будемо гуртуватися. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.